Під час протистояння військовій агресії Росії український народ продемонстрував неймовірну здатність мобілізуватися і протистояти ворогу. Про це наголосив член Ради безпеки Київського безпекового форуму, командувач Центрального командування США у 2008-2010 роках, директор ЦРУ у 2011-2012 роках генерал Девід Петреус під час спеціальної події Київського безпекового форуму, заснованого фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». За його словами, українські збройні сили вразили увесь світ, коли виграли битву за Київ, Суми, Чернігів, Харків та відвоювали Херсон. Екс-директор ЦРУ також наголосив, що пишається бути членом Ради безпеки Київського безпекового форуму.
Я
Has been nothing short of remarkable. Right before the invasion last February, and its very war of independence, and the way the Ukrainian people have mobilized totally for this is truly extraordinary.
захоплююсь патріотизмом, витримкою українського народу. Весь світ слідкує за вашою країною і захоплюється вами. Те, як українці мобілізувалися як народ, це неперевершено.
So it's actually I who feels privileged to be here with you and not the other way around.
Отже, для мене великий привілей бути сьогодні тут з вами.
Нагадаємо, Київський безпековий форум був заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще у 2007 році. Відтоді КБФ став провідною міжнародною дискусійною платформою в Україні з питань війни та миру, а також національної та світової безпеки.
Trench line.